Так, 12 червня. Огляд нашої кукурузки. Як ми можемо бачити, на полі є дві цариці. Одна цариця полів це кукурузка, а друга цариця бур'янів цього року це лобода. І от я не знаю, що з цією лободою робити в такій кукурузі. Чи її ще пробувати мезотріоном палити, чи що. Ну, до речі, цікаво, друзі, що ви можете сказати, на вашу думку, що мені робити з цією кукурузою? Чи цю лободу залишати, чи її пробувати її забирати. Фаза кукурузи. 1, 2, 3, 4, 5. Справжній. 6, 7, 8, 9. Ну як. Якщо ніби взяти справжніх 5 листків. Так, агрономічний підряд, наш Сашко, мій Давидко. Прийшли хлопці оцінювати ситуацію на полі. І прийняти рішення. Ось, як ми можемо бачити, отут наша лобода. Щось її покрутило, положило. Але мені здається, що вона ще буде рости. Отож, прошу вашої допомоги. Що би ви порадили зробити в цій кукурузі із цією лободою? Ось так виглядає наше поле. До речі, в нас впало 8 мм опадів за ці вихідні. Ми дуже тішимось. Передають дощики. Ну, побачимо. Надіюся, ще маємо завтра день такої похмурої погоди. Якщо я ще подумаю, пораджуся. Якщо то тільки завтра ще можна буде щось в цій лободі зробити. Після обробки вже пройшло порядка 8-9 днів. Ось така ситуація в нас на полі.
Обов'язково зніму відео і розкажу, яке рішення я прийняв. Отож, дивимось, спостерігаємо, підписуємось, звісно, і ставимо лайки, щоб був стимул для знімання нового відео. Слава Україні, друзі!